Доброго ранку, доброго дня! Бажаю присутнім здоров'я, добра. Малята, я хочу вас запросити на концерт. Ви були коли-небудь на концерті? Де проходять концерти? Хто виступає і хто такий композитор? Композитор – це така творча професія. Композитор – це людина, яка створює музику. А ось і концертна зала. Сьогодні дає концерт Наталя Май, композитор, автор і виконавець своїх пісень. Вона є заслужена артистка України. Ви чули щось про цю виконавицю і композитора? Я вас трішечки зараз ознайомлю з її творчістю. Народилася Наталя Май на сході України. Маленькою дівчинкою разом з родиною вони переїхали на Полтавщину, де вона закінчила музичну школу, а потім і музичне училище. Найціннішим у творчості Наталі Май є те, що вона першою почала активно писати для дітей та молоді україномовні пісні. Пісні Наталі Май пронизані любов'ю до рідної землі. Вони світлі, прості і по-дитячому добрі. А ще ці пісні піднімають настрій, лікують душу і дарують надію на краще. Серед прихильників творів Наталі Май люди різного віку. Це і щебетлива дітвора, і сивочолі бабусі, і поважні мужі. В доробки Наталі Май більше вісімсот пісень. Багато з них стали всенародними. А ще Наталі Май допомагають виконувати її пісні її талановиті доньки Олеся та Станіслава. Ось сигнал до початку концерту. Отож запрошую вас долучитися до слухачів справжньої колоритної української пісні. Сідайте зручніше та насолоджуйтесь виступом.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
А роси падають траву, не у вісні, а наяву, і наче зіронька ясна, кохання першого весна. А роси падають траву, не у вісні, а наяву, і наче зіронька ясна, кохання першого весна.
Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте. Завжди з нами серце мами, серце мами вірне і святе.
Тепер я пропоную бути учасниками концерту і поспівати пісні Наталії Май, які вона написала для дітей.
Котику Мурчику, біла, біла спинка, котику Мурчику, білий, як сніжинка, котика Мурчика хочу приголубить, котику Мурчику, хто ж тебе не любить? Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
Ну що ж, малята, ось і закінчується наш чудовий концерт. Вам сподобалось? Концерт якої виконавиці ви відвідали? А хто написав ці пісні? Які пісні у виконанні Наталі Май вам сподобались? Концерт наш завершується. До нових зустрічей!
Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.